Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Половина літа вже позаду. До першого вересня лишилося півтора місяця. І чим ближче ця дата, тим частіше дніпряни, які мають дітей-школярів, задаються питанням, в якій формі буде проходити навчання цього року. Чи підуть їх діти до школи або знову заняття будуть проходити дистанційно? Це питання турбує як тих, чиї чада знаходяться у Дніпрі, так і тих, у кого вони в евакуації, передусім в інших населених пунктах України. Чи варто останнім вже потихеньку збиратися повертатися, чи все ж таки ні? Остаточної відповіді ще немає, але давайте розглянемо процеси, що відбуваються навколо цього питання як публічно, так і не публічно, так би мовити, за кулісами. Навчання в українських школах в онлайн-форматі проходить вже декілька років. Спершу через епідемію коронавірусу, згодом через повномасштабну військову агресію Росії. Це, безумовно, вплинуло на якість освіти. Причому настільки, що у квітні цього року голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак запропонував вирішити проблему впровадження вже наступного року дванадцятирічної системи освіти в українській школі.
Наступного року українські школярі можуть засісти за парти аж на дванадцять років. У Держслужбі якості освіти вважають, що саме дванадцятирічна система освіти допоможе розв'язати проблему втрат для навчання, яких зазнала Україна через спершу ковід, а потім війну.
Ми зможемо збалансувати освітню програму таким чином, щоб урахувати всі пропущені заняття через повітряні тривоги, відсутність електроенергії, відсутність інтернету, врахувати перехідний період на кожному рівні і зможемо підготуватися до дві тисячі двадцять сьомого року до повноцінного запровадження профільної старшої школи. Голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак.
Але таку ініціативу прохолодно зустріли як батьки школярів, так і самі освітяни, які не готові вже з першого вересня перейти до дванадцятирічного навчання, що взагалі-то планували запровадити лише з дві тисячі двадцять сьомого року. Тож керівництву Міністерства освіти довелося заспокоювати громадськість.
Реформа нової української школи передбачає введення дванадцятирічної школи з дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто, і як ви правильно на початку ефіру зазначили, що міністр написав в своєму пості, що, скажімо, цей процес не можна зненацька робити. Його треба робити поступово, відповідно змінювати і вимоги до вчит-, до шку-, до школярів, і вимоги до методичного забезпечення. Необхідно змінювати і стандарти навчання. Тому цей процес і перехідний цей процес, він буде тривати певним чином, він буде тривати поступово і починатися відповідно до законодавства. Ми впевнені, що з двадцять сьомого року Україна здатна запустити дванадцятирічку.
Тож у міністерстві відмовилися від ідеї з першого вересня запровадити дванадцятирічну освіту у школах. Втім, зрозуміло, що і продовжувати далі дистанційне навчання бажання теж немає. Так, Міністерство освіти вже розіслало лист із рекомендацією університетам та коледжам з першого вересня перейти на очне навчання. Рекомендація обумовлюється тим, що дистанційне навчання призвело до безперечного зниження якості освіти. Протягом літа пропонують керівництву закладів освіти прийняти максимальні зусилля для облаштування укриттів. Для шкіл таких порад немає, бо порядок навчання в них визначають місцеві органи влади. Останні віяння з Києва чудово уловлюють відповідні профільні керівники у Дніпрі. По закінченню навчального року батьків учнів опитали на предмет, яку форму навчання вони хочуть з першого вересня. Притому в багатьох школах на батьківських зборах вчителі попереджали – укриття не здатні вмістити наявну кількість учнів. Тож заняття будуть проводитися у дві зміни. А в особливо крупних навчальних закладах взагалі обговорюють можливість вести частину уроків онлайн, а частину офлайн. Тобто в якісь дні учні будуть навчатися з дому, а в якісь у школі. Самі вчителі не в захваті від таких перспектив. Думки ж батьків розділилися. Як свідчать дані опитувань, ті, з якими мені вдалося ознайомитись, десь половина батьків за дистанційне навчання, а інша половина – заочне. У минулому році, до речі, думки теж поділилися подібним чином, але тоді керівництво мерії не взяло на себе тягар відповідальності, вирішивши проводити навчання онлайн. Зараз же у місті почали інтенсивно готуватися до того, що першого вересня учбовим закладам таки доведеться відкрити перед школярами свої двері. В інформаційному полі чиновники Дніпровської мерії почали під камери навідуватися в шкільні укриття і розповідати, як їх ремонтують та готують до нового навчального року.
Все обладнано, повністю працююче укриття, яке має вентиляцію, запасний вихід.
На ці ремонти з міського бюджету витрачаються мільйони гривень. Але є цікава деталь.
В одній зі шкіл Дніпра перевірили укриття та впевнились у його доступності.
Цього літа ремонтують укриття, які вже ремонтували за мільйони гривень минулого літа.
Тут є все необхідне для комфортного перебування під час небезпеки.
Тобто вони рік простояли начебто відремонтовані, занять в школах не було, тож ними ніхто не користувався.
Все добре, обладнане лавками, водою, медикаментами, тумбочками для дітей. Все працює.
І ось пройшов рік, і їх знову знадобилося ремонтувати за сотні і сотні тисяч бюджетних гривень.
Так, наприклад, минулого року був проведений тендер на чотириста дев'яносто тисяч гривень на ремонт укриття у середній школі номер сто тридцять три. А вже цього року на ремонт укриття у тій самій школі оголосили ще два тендери. Один двадцять другого червня на шістсот тисяч гривень, а слідом чотирнадцятого липня ще один тендер на ремонт укриття в сто тридцять третій школі і знову на шістсот тисяч гривень. Ще одна школа, сто тридцять п'ята. У липні минулого року об'явили тендер на ремонт укриття в цьому закладі освіти за майже чотири мільйони гривень. А в цьому році вже новий ремонт того ж самого укриття більше ніж за чотириста тисяч гривень. І таких випадків багато. Пояснення цьому може бути лише одне. Минулого року, чудово розуміючи, що школи працювати у звичному режимі не будуть, ремонти робилися частково. Переважно для галочки та освоювання мільйонів бюджетних гривень. Тож укриття багато де залишилися недоробленими. А зараз ситуацію поспіхом доводиться виправляти, тим більше, що після перевірки по всій країні Дніпро опинився в переліку десяти міст, де ситуація з бомбосховищами найгірша в Україні. Тож велика вірогідність, що контролюючі органи особливо прискіпливо будуть вивчати стан укриттів саме у дніпровських школах. Чиновникам доводиться хвилюватися. Але приведення до ладу укриттів лише один з багатьох показників того, що у Дніпрі дійсно мають намір почати очне навчання з першого вересня. Ще одним таким показником є оголошення тендерів на організацію харчування у закладах освіти. Вже об'явлені десятки тендерів на харчування у школах Дніпра. На це з міського бюджету виділені десятки мільйонів гривень. До речі, минулого літа подібні тендери не проводилися. Ну і головне, на сайті міськради з'явився проєкт рішення про організацію освітнього процесу в школах із першого вересня. Згідно з цим рішенням буде впроваджена змішана форма навчання, як очна, так і дистанційна. Остання у школах, де немає укриттів. Звертає на себе увагу пункт п'ятий цього рішення, згідно з яким уся відповідальність за створення безпечних умов навчання покладається на керівництво навчальних закладів. Тож, з великою вірогідністю, з першого вересня школярі Дніпра таки підуть до навчальних закладів. Але ця вірогідність не є стовідсотковою. Багато буде залежати від ситуації на фронті та інтенсивності ракетних ударів росіян по Дніпру. Остаточне рішення слід чекати у серпні, ближче до початку нового навчального року. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!